Привіт, друзі! Так, у нас сьогодні на обрізці дорослий штамб, волотиста гортензія Limelight. Дивіться, яка вже ніжка в неї. Цієї гортензії. <laughs> Дивіться, яка. Їй вже, ну, десять точно, може вже і більше, я вже не рахую. Так, о, дивіться, навіть оця от бірочка, вона вже і треба на іншу гілку повісити. Так, дивіться, десятирічна рослина, ну, вона яка компактна. Чому? Тому що я її так формую. Мені велике дерево не потрібно. Тому я її дуже там раз в три роки кардинально обрізаю. Так, ну що, підходимо, да, як завжди. Все, що зсередини, все, що тоненьке. От бачите, обрізала в минулому році, думала на південь, да, на південь піде гарна, отака міцна гілочка, а нічого не виросла. Тому в цьому році я її ще раз спробую обрізати на пень, на пеньочок такий, і почекати все ж таки міцну гілку, коли не буде, оця з нижнього яруса буде їй заміна. Тож я її отак от обріжу, ладно, це потім. Так, обрізаємо тоненькі, ті, що ми одразу бачимо. Дивіться, тоненька, дуже тоненька. Тоненька. От ця, вона взагалі тоненька, і я її обріжу, да, обріжу її зовсім. Так, от поки обріжу. Так, ну що, поки все дуже тоненьке, дуже маленьке, обрізала. Далі, далі відходжу, дивлюсь, які в мене виходить два яруси. Дивіться, от тут ярус і більш високий ярус. Чому? Тому що в мене в самому основанні, дивіться, скільки гілок. Це основні гілки, які я вирішила залишити. Тому вони розвиваються на різних рівнях. Один рівень і другий рівень. Так, почну з ніжнього ярусу. От такі тоненькі обрізаю на дві. Отаку товсту можу обрізати на три. От, на три. От цю тоненьку обріжу на дві. Коли в цьому році тут вийде знов такі тоненькі, маленькі, я її зовсім обріжу і залишу от ті гілочки, які виростуть на цей товстий, я їх залишу, а цю обріжу.
Так, далі. От дивіться, йде з самого низу. Вона мені зараз не потрібна вже, тому що в мене є вже скелетні гілки. Я її обрізаю. Далі йдемо по колу. На три товсті, на три, на три я тут обріжу. Їй тут достатньо сонця, вона росте на відкритому сонці, тому обрізаю на три. І знов таки, дивіться, вона в мене росте на повному сонці. Але ж з, той, з тієї сторони північ. І все ж таки гортензія тягне, тягнеться до сонця. І вона, виходить, ну така, немножко однобока. Отут тоненька, обріжу на одну, все ж таки хочу, щоб сюди яка гілка пішла. Так, далі. Обрізаємо на дві, ні, на три. На три брунички я тут обрізаю. От так от. І все рівно я якось так ем, підрівнюю її. Так, оця тоненька всередину обріжу. Обріжу, не потрібно, я це зараз бачу. Далі обходимо. Знов таки, бачите, от три пустила вона три, дві дуже товсті, а эта тоненька. Тому я її, вона мені не заважає в цьому варіанті, тому залишу, але ж, як правило, я обрізаю сюди. Далі. Далі вирівнюю, вирівнюю. Так, от так. Дивіться, підійшли от до цієї гілочки. Ну, знов таки, в минулому році обрізала, а, навіть не в минулому. І дивіться, от навіть в позаминулому обрізала. І вона на північ не хоче давати товсті гілочки. Тому я її обріжу зовсім. Ну, не йде на південь, на північ, тому обрізаю. Так, далі. Ой. Так, обрізаю. Обрізаю. Не потрібно. Далі. Куди ми йдемо далі? Давай ми обійдемо з тої сторони. Там буде краще видно. Так, дивіться, обходимо ми знову сюди і починаємо обрізати. О, нагадую, що чим коротше ми ріжемо гілки, тим крупніше в нас суцвіття. От, наприклад, Зараз покажу приклад. От дивіться, оця гілочка, вона тоненька, навіть по порівнянню от з цією. Тому її зовсім можна обрізати. І на цій гілки велика квітка не виросте. Але ж, коли ви бажаєте, щоб було багато квіточок, але не дуже великі, тому оці всі ми можемо залишати, обрізая, грубо говоря, на дві брунички. І тоді буде і великі квітки, і маленькі квіти. Так, от у нас є така довга. Мені подобається, я все-таки підкоригую. Да. Так, ну що, переходимо наверх. Наверху, як завжди, в нас товсті, міцні, з великою квіткою гілки. Так, обрізаємо. Так, ну і що, і залишилось тут в нас, мабуть, от дивіться, опять дві міцні, а третя всередину тонка. От я її вирішаю тут обрізати. Так, ну і дивіться, залишилась от ця от красуня. Ну, вона взагалі нікудись не йде. І коли ми отак от обріжемо її, дивіться, ми от з цих от тоненьких, от цих трьох тоненьких, пустимо сили от в ці міцні. І будуть гарні великі квіти. Так, ну що, вроде би був такий неказистий штамбик. Ну, я маю на увазі верхівка. І дивіться, як гарно, красиво все вийшло. Знов таки, в, на початку літа ми ще з вами будемо нормувати гортензію. Це обов'язково. Ну, я для себе вирішила, що це обов'язково. Тому що гортензія дуже загущається. І некоторі дійства ми можемо робити в червні. Тим самим, о, ну, не загущаю її. Так, все, багато розмовляю. Так, все, друзі, як завжди, нагадую вам, такі дорослі штамбові гортензії Limelight, Polar Bear, Кюшу, Phantom, Vanilla Fraise, всі є в наявності. Можемо заходити в Інстаграм, писати, будемо з вами підбирати. Вже сезон двадцять двадцять п'ять я відкрила. Все, дякую за увагу. До зустрічі! До зустрічі.